Центральна виборча комісія зареєструвала кандидатом у депутати на позачергових виборах до Верховної Ради України по 20-му виборчому округу центру в місті Горохові В'ячеслава Володимировича Федіна, члена Радикальної партії Олега Ляшка. Ця нова політична сила доручила молодому енергійному волинянину представляти її у парламенті. Як відомо, Радикальна партія першою та єдиною з учасників виборів розпочала люстрацію з себе, показавши всі прізвища кандидатів для всенародного оцінювання. У її списку нові та незаплямовані обличчя, за якими стоять не розбещені олігархи, а прості українці. Тут немає випадкових людей.
Позиція Радикальної партії та особисто Олега Ляшка жорстка. Парламент – лише нові обличчя. Ми доведемо, що державу можна змінювати руками молодих та некорумпованих політиків.
Стати членом Радикальної партії В'ячеслава Федіна покликало бажання брати особисту участь у переродженні держави та нести власну відповідальність за її долю. Пришвидшило це рішення побиття студентів на Майдані, і вже в січні В'ячеслав переступив поріг місцевої організації Радикальної партії, аби долучитися до повалення кримінального режиму, ставши членом команди Олега Ляшка, непримиренного борця з корупційно-олігархічною системою.
Радикальна партія зробить все для того, щоб Верховна Рада, цей розплідник корупції та зради, стала чистилищем для залишків регіоналів, олігархів та всіх тих, хто не давав і досі не дає Україні спокійно жити.
Щоби країна назавжди позбавилася олігархів-кровососів, чиновників нероб, корупціонерів-казнокрадів, підлабузників-пристосуванців, українці мають побачити у Верховній Раді молодих, рішучих та принципових політиків. Один із них, В'ячеслав Федін, знає: позбутися від усієї цієї антиукраїнської нечисті можна тільки радикальними, безкомпромісними методами, об'єднавши зусилля всіх патріотичних та чесних людей навколо Радикальної партії Олега Ляшка.